Віталій Баталій Шахів грає проти Доктор Манкі Хет. США, рейтинг 1945. Так, я хід не зробив. На жаль, хід не зробив, да? І. Ей. Спорт. Це не. Як ти візвав свою туру? <clears throat> Це ж добре? Добре. Що ти хочеш? Відійти, щоб я коня забрав? Чи ферзем взяти? Щось хоче від нас цей тип. Планує якусь тактику, але вона не працює, my friend. Вона не працює. Ту-ту-ту. Ну, ти можеш спробувати. Я бачу, дуже швидко граєш. Так, 2012 рік реєстрації. Цікаво, скільки в тебе партії. Ну, так, чисто. Більш-менш, як то кажуть. Як то кажуть, більш-менш. Тепер це вже, в принципі, працює. З іншого боку, я можу і конем взяти. З іншого. Проженем тебе. Не хочу, щоб ти слона поміняв. Дуже важливий слон. От за туру, от я в тебе з'їв. А, я не пішака не з'їв. Зайвого. От за цього слона я б віддав би якість, насправді. Без приколів. Тобі чорні поля слабкі, я б по чорним полям пограв. Ти мене взагалі слухаєш? Як в шашках.
Ну, жалко, що ти забрав коня, кінь також по чорним полям може грати. Ну, що ж ти зробиш? Не все зразу. <clears throat> Ну, тура висить. Так що туру ще заберу з якість, то да. <clears throat> Так. H4 Е1. H3. Сюди, сюди. Не виглядає це так класно. Ні, ну давай, ладно, добре. Так. Слоном я зіграю. На цей. А там побачимо. Ніфіга. Угу. Якщо я туру підключаю з комфортом. Мені не страшно звідси. Ці приколи. Бо мене тура приходить. А може і страшно. Я відіграю, звісно, якість. Ну. Тобто пішачки в мене втрачаються. Да, ендшпіль я не хочу грати. Ну, не ображайся, звісно. О, я можу спробувати зловити його. Якщо він зловиться, звісно. Ну, відійду, якщо що. Якщо що, да, він не ловиться. Можливо, в мене і немає нічого кращого, насправді. Ну, добре.
Чи що ми хочемо? Там такий буде хід. А, так тура втратиться. Плюс-мінус. Угу. Так, якщо? А звідси? Тут ти просто ферзя ведеш. Хм. Да, можна коня з'їсти, який не грає. Можна взяти так і так. Прикол в тому, що він тупо все зв'язано у нього все. Він не може нікуди. Ну, він може. А, кінь якось так. Що далі не ясно. Можна взяти, взяти, звісно. Мабуть, так ми і зробимо. Час закінчився, суперник. Ну, буває, що зробиш. Цікава гра вийшла. Не Лондон. 85 на 88. Тут чорні перехопили, ну. Довгий маневр білим роблять суперник. Вже треба було кінь Б3, ну тут б'ють по центру чорні. І сильна тура активізувалась у нас. Ну і цей тактичний розмін на користь чорних. Тому що чорні ще розбурили структуру білих. Тут мені цікаво, що я зробив. Що я тут нагородив? <coughs> Слон H3. Слон F1. Ну я не хотів віддавати. Я думав, що з білопольним слоном тут якісь мати можуть бути. А, ми тут чіпляємось просто. Ага. У нас ініціатива і не встигає захиститись від наших загроз. Ну, добре. А тут треба було переходити. Ну, я не знаю. От мені щось взагалі не здавалося, що це так. Окей. Хоча слон сильний, да, і слон з турою сильніший тандем, ніж тура кінь в ендшпілі. Зазвичай.
А сильніше було ферзь G1. І тут зв'язано, не може король відійти, але мені здавалося, що <clears throat> якось він коне може потім якось напасти, мені все рівно придеться віддати тут пішаки. В общем, і цей був без двох пішаків, але ендшпіль по комп'ютеру з хорошою перевагою. Ну, без двох. Ні, там рівність, я ж віддам. Да. Тут також нормально, чорних, а тут не дуже. Ферзь D3 був правильний хід. І що? Ні, якщо я буду тримати ці. А, в нього нема нормальних ходів. Туру має прибирати. А якщо не прибирати, отак, наприклад. Ферзь D4. Ну, в общем, тут ван якийсь. Майже, майже. У білих тут чорних краще.